Якщо самі не можете того зробити, унеможливлюйте провокації. Є провід, вибраний вами, бо ми вибрані вами. От нас троє. Ми отримали завдяки вам на минулих виборах 10 мільйонів голосів. Це значить, ви нам довірили відстоювати ваші інтереси в парламенті, правильно? Ми рік відстоювали інтереси. Сьогодні ми взяли на себе відповідальність і закликали вас на вулицю. Значить, ситуація вже революційна. А де є революційна ситуація, що значить? Значить, має бути дисципліна. Дисципліна буде, буде перемога. Є сформовані структури, групи, є командири, хочете, не хочете, сьогодні це є ми, завтра будете хотіти інших, будуть інші, але раз є ми, даємо вказівки, виконуємо і перемагаємо. Правильно? Дякую за розуміння. Значить, щойно, перше хочу вам сказати, ви молодці, блокада Кабміну, сьогодні це вже новина номер один, облетіла весь світ, люди розуміють, підтримують. Найбільше підтримують, я так зрозумів, працівники Кабміну. Кажуть, приходили сюди і навіть дуже втішилися, що не буде роботи. Подякували вам і розійшлися. Ми щойно були троє на погоджувальній раді. Ми там взагалі нічого не говорили з Рибаком і з тою більшістю. Поставили їм на стіл заяву з вимогами відставки уряду бандитського Азарова і притягненням поліцаїв до відповідальності. Розвернулися і пішли. Наші дії. Ми далі блокуємо Київ. Розпочався загальнонаціональний страйк. Починається він в столиці. Сьогодні ми блокуємо Кабінет міністрів, збираємося на Майдані і перемагаємо. Слава Україні!
Героям слава!
Де президент? І мені би захотілося знати. Слово має Віталій Кличко!
Я хочу почати з того, щоб подякувати кожному з вас. Ще раз я буду це нагадувати, тому що без вашої підтримки ми не можемо нічого зробити. І кожен, хтось думає, вирішить Тягнибок, Яценюк чи Кличко. Ні. Кожен з вас відповідальний за ваше майбутнє. За все кожен з вас відповідальний. А ми робимо все, щоб ці прагнення втілити в життя. Тільки що закінчилась нарада. Вимога відставка Цього уряду, який в першу чергу, покроково, в першу чергу, який не працює на людей. Сьогодні вони приходили на роботу, порадили, що не потрібно, що заблоковано, розвернулися і пішли, тому що вони самі розуміють, що уряд не працює. Він не працює, він робить імітацію цієї роботи. Це не праця на країну. Коли українці не мають роботи, коли українці виїжджають з країни, тому що не бачать майбутнього. Я хочу сказати, тільки об'єднавшись, ми зможемо плечем к плечу добитись нашої спільної перемоги. Ми вимагаємо відставки уряду, звільнення політв'язнів, які сьогодні і студентів забрали до в'язниці Юлія Тимошенко. Ми хочемо жити в вільній країні, і ми цього доб'ємося. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Ну як воно? Не холодно? Міліцію гріть будем? Не будем. Хай гріються самі. Я пам'ятаю, ми втрьох прийшли на минулому тижні на засідання Кабміну. Тут є такий великий знавець української мови і любитель України Азаров, ви його знаєте. Великий чоловік, я вам хочу сказати. Коли ми вже його збудемося, хай би нам Бог поміг. Так от, ми коли втрьох прийшли, нас тут зустрічало десь майже 1000 Беркуту і міліції. І ми були дуже втішені втрьох про те, що нас так поважають. Я так підозріваю, що в першу чергу вони Віталіка зустрічали, ми його першого пустили, а потім вдвох йшли. Громадо, ми тільки що були на Погоджувальній раді. Сидить ще один великий любитель України, як її розтягнути. Це голова Верховної Ради Рибак. У нас бесіда була коротка, 3 хвилини. Прийшли і сказали два питання. Перше – відставка уряду Азарова Януковича. Друге – зупинка політичних репресій, звільнення Юлії, звільнення дітей, яких незаконно закрили. Тільки після цього можемо взагалі про щось говорити. Завтра на голосування, Азарова на пенсію. Тепер, громадо, що просимо вас? Дивіться, Янукович, Азаров прокладе шлях для Януковича. Візьме за руку, і вони вдвох файно підуть в українське минуле. Дорога громада, дивіться що. Я знаю, що холодно. Холодно, правда? Стояти холодно. Але я знаю, що ви один одного підтримували, аби ви мінялися з Майданом, у вас тут є командири, я знаю. Чай, вода, підтримка.